Це буде приватний будинок, який буде ліцензований для здачі покімнатно на Airbnb.
І мені здається, прикольно в цьому саме проєкті більше зробити акцент на тому, що це, ну, дім, комфорт, е, затишок.
Тому ми їх знімемо, викинемо, а потім скажи, що робити.
А потім?
Сергій запропонував брендувати якось проект, щоб він виділявся. Зроби нам отут, отут, велику кімнату. Типу, дійсно, це буде елітка, сюди може заїхати сім'я з одною дитиною. Пластик, він не псує загальний вигляд, атмосферу будинку і всяке таке інше. Що ти думаєш?
Ну, ні, ну пластик не псує загальний вигляд, ні атмосферу будинку.
Ти не просто от прийшов, переночував, поїхав і забув на все життя.
Вся ідея про те, що ми зможемо зробити цей проект за вісім-дев'ять місяців, вона е, згортається. Make sense?
Make sense.
Ну ні, ну я тобі скажу так, що для першої ітерації це просто топчик.